Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на третє січня, так, так, шістнадцять нуль сім зареєстровано вісім учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою, розпочинаємо наше слухання. Мене звати Ольга Стельмах, я є представниця секретаріату Ради, який займається організацією і проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту детального плану території автомобільної дороги М нуль дев'ять Тернопіль, Львів, Рава-Руська на Люблін у межах Львівської міської територіальної громади у, селя, у селі Гряда та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Захід відбувається відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності в рамках громадського обговорення. Дане громадське обговорення, в свою чергу, триває один місяць з дванадцятого грудня по тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подавати свої зауваження та пропозиції через центри надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора Департаменту архітектури та просторового розвитку Антона Вікторовича Коломійцева. Крім цього, кожен зареєстрований учасник громадського слухання може подати пропозицію сьогодні на заході усно або письмово. Кожна пропозиція обов'язкова до розгляду і вноситься у протокол. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року нам потрібно проголосувати за регламент, тобто порядок денний. Отже, пропонується такий порядок. Передусім буде доповідь архітектора проєкту Анастасії Заброди до двадцяти хвилин. Після цього буде блок обговорення у форматі запитання-відповідь для, для кожного учасника по три хвилини. І третій пункт – блок пропозицій. Час на пропозицію до п'яти хвилин. Якщо ви згідні з таким порядком, у кого є мандати, прошу проголосувати. Хто за? Ми порахуємо, потримайте деякий час. Один, два, три, чотири, п'ять. За. Хто проти? Хто утримався? Гаразд, дякую. Е, також потрібно проголосувати за час, доки наше громадське обговорення буде тривати. Оскільки ми почали о десять хвилин буквально по четвертій, пропоную завершити наше слухання о сімнадцять тридцять. Тобто півтори години відводимо. Якщо ви згідні, прошу проголосувати підняття мандату. Хто за? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість за. Дякую. Погоджувальна комісія, на жаль, не може зібратися, оскільки в нас недостатня кількість учасників. Тому ми будемо розпочинати наше слухання. Я дуже попрошу вас бути взаємовічливими, не викрикувати. Ми до всіх підійдемо, дамо мікрофон, ви зможете задати у другому блоці блоці запитань свої запитання. Також попрошу перевести ваші телефони у беззвучний режим. Я дам на це вам двадцять-тридцять секунд.
Раз, дуже вам дякую. Наша трансляція ведеться онлайн у мережі Facebook, ви зможете її потім проглянути. Це є інформаційний портал депутатів, так називається сторінка. Також буде у Ютубі. Дякую вам всім, тому запрошую до слова пані архітектор.
Так, хвилиночку. Давайте. Так, мене чути, так? А, я, я Заврода Анастасія, архітектор проекту. Зараз коротко розповім про основні проєктні рішення даного детального плану. На даний час ми розглядаємо детальний план території автомобільної дороги М нуль дев'ять у межах Львівської міської територіальної громади у селі Гряда. Перший, перша схема – це в нас схема розташування ділянки, розроблення детального плану у плануванні структури і територіальної громади, і так, коротко. Перша схема – це в нас розташування. Угу. Зараз, хвилинку. Перша схема – це в нас схема розташування, фрагмент розташування детального плану, так, ми можемо бачити, у е, структурі територіальної громади, тобто у Львівській міській територіальній громаді. Ми бачимо, що е, дана ділянка розташована в північній частині, саме в населеному пункті, тобто село Гряди. Ми можемо розглянути це на схемі, на плані, генеральному плані населеного пункту. Вона розташована в західній частині даного населеного пункту. Ось коротко, дивіться, межі. Також можемо побачити дану ділянку у, за матеріалами публічної кадастрової карти. Тобто в межах території, яка розглядається, вже є наявні відведені земельні ділянки. Для чого розробляється сам детальний план? Детальний план розробляється, щоб в подальшому надати можливість відводу земельних ділянок, нових земельних ділянок, а також будівництва запроєктованих об'єктів, надання містобудівних умов і обмежень, тобто це яка має бути щільність забудови, поверховість, висотність забудови в даній території. Коротко, я думаю, все. При опрацюванні даного детального плану були враховані це матеріали схеми планування території Львівської області, також генеральний план самого населеного пункту село Гряда. Щодо плану існуючого використання, можливо, якось можна трошечки його зменшити, щоб бачити загальну картину.
Так, ми бачимо розміщення даної території, як вже попередньо було сказано, ділянка розміщена в західній частині села Гряда. В межах даної ділянки проходить автомобільна дорога, міжнародна автомобільна дорога М нуль дев'ять державного значення, з, і вона представлена, тобто за межами, оточена вона як і землями житлової забудови, так і землями громадської забудови і сільськогосподарського призначення. Щодо планувальних обмежень, також вони представлені в схемі планування існуючого використання території. Від даної автомобільної дороги зона, санітарно-захисна зона складає сто метрів від бортового каменю, тобто в кожну сторону від твердого покриття в нас санітарно-захисна зона сто метрів. В даній зоні передбачено, якщо це організація вже нових ділянок, то передбачається розміщення взагалом громадської забудови, також якихось логістично-складських комплексів, центрів, виробничих територій. Якщо це вже наявна існуюча житлова забудова, ми розуміємо, що в подальшому дане обмеження накладає щодо реконструкції даних існуючих житлових будинків. Тобто до будівництво, так, реконструкція, можливо, розбудова. Коротко, думаю, по плану існуючого використання. А, почекайте, ще скажу, що в межах території проєктування проходить у нас і водогін, також проходить газопровід середнього тиску, повітряна лінія електропередач десять кіловольт з відповідно охоронною зоною десять метрів від крайнього проводу лінії електропередач. Щодо самої зони від автомобільної дороги вже було попередньо сказано. Давайте, напевно, до проектних рішень. Проектний план. Так, можна трошечки теж віддалити його. Ми бачимо проходження на, на перспективу, що передбачено. Як вже було попередньо сказано, що при розробці даного детального плану були враховані і рішення схеми планування Львівської області, і також генеральний план самого населеного пункту села Гряди, Гряда. Також були на Гряда, я сказала, Гряда. Також було враховано проєкт самої розбудови даної міжнародної автомобільної дороги, який був наданий нам управлінням Служба відновлення так, автомобільних доріг. Також було враховано і, і, перед, ой, вибачаюсь, і передбачено організацію в даному проєкті. Це автомобільної розв'язки в двох рівнях, можемо побачити. На даний час в межах детального плану у нас вже є сформовані дві автобусні зупинки. Також передбачається влаштування ще однієї проєктної. Передбачено влаштування пішохідних зв'язків, велодоріжок, пішохідного переходу в даній в ділянці розроблення детального плану. Також можемо побачити, що передбачено не тільки розбудову, я б так сказала, так, реконструкцію даної автомобільної дороги з розширенням твердого покриття, а також передбачено будівництво закладів громадського харчування, магазинів, побутового обслуговування, а також логістичного центру на даній території, автостоянок для зберігання автомобільного транспорту. Щодо самої автомобільної дороги, як вже попередньо було сказано, передбачено реконструкція зі збільшенням ширини твердого покриття, обов'язково влаштування пішохідних та велодоріжок, організацію безпечного руху пішоходів, тобто передбачено влаштування пішохідних переходів, а також благоустрій ми можемо бачити ось озеленення даної території. Коротко щодо проектних рішень все. Можливо, давайте перейдемо, я ще коротко розповім план функціонального використання. Так, можна трошечки зменшити. В складі детального плану, відповідно законодавства, розробляється план функціонального зонування території. Що це таке? Тобто на даній території передбачено, ми можемо побачити так, виділення функціональних зон з відповідним кодом класифікатора, і в пояснювальній записці прописані до кожної зони відповідної, прописані містобудівні умови та обмеження, а також прописані переважні та е, переважні види використання даних територій. Тобто ми можемо подивитися в пояснювальній записці, що може розташовуватись в першу чергу на даних територіях і що може як додатково розташовуватись в тих чи інших зонах. Відповідно, прописані і планувальні обмеження. Думаю, коротко по цій схемі все. Так, схема транспортної, так, ми можемо побачити на даному, Схема транспортної мобільності та інфраструктури. Ми бачимо проходження автомобільної дороги, також показане організацію, тобто будівництво розв'язки в двох рівнях. В умовних бачимо, що проходження в нас також є в даній автомобільній дорозі проходження автомобільного транспорту, також автобусного, тобто транспорту, автомобільні відображені існуючі автомобільні зупинки та проектні, пішохідні всі зв'язки, а також пішохідні переходи. Думаю, коротко також все щодо інженерного забезпечення та схема інженерного забезпечення території. Як вже було попередньо сказано, в межах території проектування наявно, тобто проходить водогін, також проходить повітряна лінія електропередач з охоронною зоною та газопровід середнього тиску. На перспективу передбачено і надалі використовувати дані, дані повітряні лінії електропередачі і газопровід, тобто не змінюючи їхній основну мережу, але передбачено влаштування, влаштування водовідведення, тобто дощової каналізації централізованої, ну, закритого типу обов'язково, також влаштування локальних очисних споруд дощової каналізації, це в основному у нас невеличкі очисні споруди, які будуть збирати дощовий стік і потім очищати, і дані води можна вже використовувати буде не тільки на е, полив, наприклад, зелених територій, а також миття самого твердого покриття. Думаю, по цьому, по цій схемі також все. Інженерна підготовка території. Це вже було попередньо показано на ній, можливо, навіть трошечки збільшити. Показані основні, так, ми можемо тут бачити ухили, відстані основні, так, на даній території ось показані вони. Тобто чорним це існуючі в нас відмітки, червоним проєктні відмітки, нормативні ухили показані і показаний колектор самопливної дощової каналізації, який передбачено прокласти, тобто організацію якого передбачено здійснювати вздовж міжнародної автомобільної дороги державного значення. З цим теж, я думаю, все. План червоних ліній. Відповідно до наданих матеріалів, ми бачимо, що е, дана автомобільна дорога має в червоних лініях, ширина даних червоних ліній становить шістдесят п'ять метрів.
Що в дану, в дану, в дані червоні лінії потрапляє частково, так ми бачимо, що і садибна забудова, території садибної забудови. На даний час це так обмежує забудову цих ділянок, як ми бачимо, тому що червоні лінії встановлюються для прокладання саме інженерних комунікацій, для забезпечення пішохідних зв'язків. Також передбачено для безпечного руху як і транспорту, так і пішоходів. Встановлюється, можете приблизити, щоб було видно, на червоних лініях є в нас точки, так, точки координат червоних ліній, тобто кожна червона, червона лінія, вона координується, точка координується, і потім подано отак от, в табличній формі системі координат X і Y, це в У С К дві тисячі у нас подається система координат, всі точки будуть закоординовані і потім вже встановлені червоні лінії в даному детальному плані. Що в нас іще? Так. Креслення поперечних профілів, ми бачимо переріз. Бачимо, що червоні лінії, це в червоних лініях у нас становить автомобільна дорога шістдесят п'ять метрів. Це в нас в перерізі тверде покриття. Також передбачені, значить, і встановлення ліхтарів, зрозуміло ж, влаштування і пішохідних, і велодоріжок, і обов'язково прокладання інженерних комунікацій. Тобто в даному профілі будуть прокладатися інженерні комунікації, такі як і водопостачання, і каналізування, електрозабезпечення і газопостачання. Всі інженерні мережі, які обслуговують, я б так сказала, даний населений пункт, і не тільки цей населений пункт, тому що в нас ми розуміємо, що проходить водогін, який забезпечує і прилеглі населені пункти в даній громаді. Тому встановлюються червоні лінії саме для прокладання, основна їхня ціль, для прокладання інженерних комунікацій і думаю, все тут зрозуміло з поперечним профілем. І в нас ще залишається схема. Так, обов'язково скажу, що в нас в складі детального плану відповідно законодавства розробляється землевпорядна документація, тобто на даній схемі ми можемо побачити наявні, так, земельні ділянки вже зареєстровані, і з відповідними, тобто в табличній формі поданий кадастровий номер, потім власність, тип власності, площа їхня і обмеження. Так, якщо ви побачите, от є в нас таблична форма, прописаний кадастровий номер, площа самої ділянки, тип власності, чи це приватна, чи це державна власність, цільове призначення і категорія земель, до якого це, тобто наявне, що в нас на даний час є. На наступній схемі ми можемо переключати, в нас План земельних ділянок сформований. Тобто ми бачимо, для чого ми розробляємо детальний план, саме формування нової земельної ділянки саме для цієї автомобільної дороги. Ну, я думаю, коротко все. Готові вислухати ваші пропозиції, побажання, зауваження.
Так, на жаль, у нас почалась повітряна тривога, і ми, відповідно до закону України, змушені припинити наше громадське слухання. Я попрошу тоді, що ми залишаємо це приміщення, переходимо в укриття, в безпечні місця і після завершення тривоги повертаємось сюди. На жаль, ми так мусимо зробити, бо закон є закон, ми його порушувати не можемо. Тому дякую за ваше розуміння, ми на цьому зупинимось і повернемось після закінчення тривоги. Дякую.
Шановні учасники громадського слухання, продовжуємо громадське слухання, переходимо до блоку запитань. Працюємо в наступному режимі. Піднімаєте руку або мандат, я підходжу, задаєте питання, архітектор відповідає. Хто буде викрикувати з місця, архітектор не буде відповідати на запитання. Якщо є доповнення, проблем немає, ми підійдемо. Всі, хто бажає, задасть питання. Отже, переходимо до блоку запитань. У кого є запитання, піднімайте руку.
Так, мене звати Білан Петро, я мандат номер шість. У мене є запитання на рахунок з'їзду до земельних ділянок сусідніх землекористувачів і на рахунок е, відступу зони до території, яка планується. Можливо, я вже стану покажу, покажу схематично, де воно є, або указкою.
А,
Може, так буде простіше. Так, якщо можна. Е, так, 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 нижче.
нижче?
Тобто тут є детальний план, який розробляється безпосередньо, який у нас зараз на громадському обговоренні. А тут, ось тут, попередньо, детальний план, який був раніше до того, що розроблений, відповідно були земельні ділянки, це ось складські приміщення, одні, другі, це, до прикладу, автозаправочний комплекс, це якраз особа, яку я представляю, одного, одну з осіб. Так, отут, отут він має бути, це в попередньому детальному плані, який був раніше затверджений ще перед тим, який зараз проектується, затверджений. І отут у нас виникає питання, яким чином, оскільки, ну, як ми розуміємо, так була дорога міжнародного значення, тут були встановлені парапети, яким чином власники земельних ділянок ось цих, ось цих і ось цих, вони зможуть з'їхати, якщо складські приміщення, як вони зможуть з'їхати і заїхати на свою територію, тому що ось тут також не передбачено з'їзду і заїзду через ті земельні ділянки. На даний момент тут є ґрунтова дорога, до неї можна з'їхати, ну, ось тут десь такі по дорозі, скільки коротше, ось тут, так, ось тут і ще десь там перед тим, перед мостом чи за мостом також є дві, тобто два, є два можливі з'їзди.
З цієї сторони, так?
Яким чином на даний момент оце питання врегулювати, щоб люди просто могли, тому що, ну, детальним планом і міська рада затвердила можливість будувати такі складські об'єкти. Як це передбачено, оскільки парапети вони фактично нівелюють можливість особи добратися до своєї земельної ділянки?
Я думаю, Е, так, прослу- вислухали ваше запитання. Я думаю, що, можливо, ми службою автомобільних доріг, так, е, е, <laughs> я вибачаюсь, е, переглянемо це питання з приводу з'їздів від е, території, яка була розроблена раніше, і врахуємо, напевно, з'їзд, тому що я бачу, що у вас там вже передбачена, так, є проїзд або автомобіль, так, якась автомобільна дорога ось дивіться, здається, так?
Служба відновлення інфраструктури Львівщини. Виробничі складські приміщення. Є. Так.
Так, є, і ви хочете сюди, щоб був з'їзд. Я думаю, що це запитання і зауваження, пропозицію ми врахуємо.
Смуга розгону.
Так.
І друге в мене буде.
Так.
Дякую.
Я відповім на ваше запитання. Третій блок буде блок пропозицій. Ви внесете цю пропозицію і врахують.
Так, звісно. Ага, вище?
І ще одне запитання у мене буде, у мене два ґрунтовні. Так, ну, якщо можна вище підняти карту. Тут є така цікава, от, до речі, хочу зауважити, ну це вже в пропозиціях, напевно, скажу.
Ага. Угу.
Ось тут у нас є з'їзд, є кільцева дорога, розмітка, і ми з'їжджаємо сюди, і ось тут виникає запитання. Це все також е, був попередній детальний план території, ось цей, ще один, який примикає до вашого.
Угу.
І тут у нас, якщо дивитися не на цю е, карту, а на інші попередні, тут було все зазначено синьою штриховкою, е, складська забудова транспортна, е, о, ось ця, так, транспортна забудова складська.
Угу. Ми можемо так? Про- Проєктний вам. Угу. Угу.
Отут зазначено очисні споруди, якщо я не помиляюся в ній. І от виникає питання, у нас тут все житлова забудова. Лінії розмежування немає, так сказати, такого якби охоронної зони. Тут також є заїзд ось сюди. Питання, ну якщо це розуміють складські приміщення, а вони там тут позначки є, що це складські приміщення, ми проєктуємо, що це буде заїжджати фура, так? Якщо вона заїжджає сюди, в житлову забудову, я, перше, кути розвороту, це таке примітивне питання, а друге, а як їй добратися от сюди?
Угу.
От, воно ж, тобто кожна, ну, кожна фура буде фактично йти по земельних ділянках осіб, так, у житловій забудові, розвертатися ось тут, щоб заїхати на це складське приміщення, на це, на це, тому що немає, щоб тут були офісні, вони всі виробничо-складські. І оця синя штриховка, вона позначає складські.
Так, транспортні сполуки.
Тобто не те, що можна сказати, що це об'єкт, ні, це просто так загально написано. Тут, хоч тут можна будувати, хоч тут можна будувати складське приміщення, питання як заїзду.
Сама територія, так.
Тут, ну, це об'єктивно і охоронна зона п'ятдесят метрів до, зем... до сусідніх землекористувачів.
Так, я думаю, що і в цій частині ми просто продеталізуємо, тому що на даному етапі показана сама е, міжнародна дорога, так, її розширення, де вона розширяється, примикання вже до існуючих, тобто загальні такі оці, е, це в нас двохрівнева розв'язка, також кільце.
Дякую.
Я думаю, що ми покажемо самі дублери, як будуть з'їжджати і заїжджати не тільки транспортно, для транспортно-складської забудови, а також і для житлових, щоб було зрозуміло.
Дякую. У мене все.
Скоріше так само, напевне, блоки пропозицій можна.
Так, так, ми, ні, це обов'язково, да, необхідно буде записати, щоб було.
У кого є ще запитання?
Добрий день, мене звати Світлана, я мешканка вулиці Прапорна. Мене цікавить, чи передбачені світлофори для міжнародної такої дороги, тому що ну, ми живемо там, у нас є діти, маленькі діти, це дуже близько, зараз дуже важко пройти е, по тому пішохідному переходу, а як буде ще додаткова смуга, ще більше навантаження, ну я просто не уявляю, до якого віку дітей треба водити за руку, напевно, років до вісімнадцяти, бо деколи дорослому важко прийти.
Дякуємо за питання.
Е, я думаю, що ми, я думаю, що ваше зауваження також буде враховано. Ми графічно відобразимо на схемі транспорту. Так, опрацюємо і відобразимо на схемі транспорту саме світлофори, якщо є така у вас побажання. Але це в подальших же ж, на подальших стадіях, так? Ну, опрацюємо, да, покаж... ну, або покажемо, або відпишемо, чи де вони будуть розміщені і де пропозиції будуть.
Ну, я думаю, якщо світлофори, то доцільно буде ще і там, де зараз у нас є зупинка, щоб також був світлофор, тому що там також ми користуємось транспортом і тим же ж пішохідним переходом, на якому така сама ситуація, як і внизу.
Дякую. У кого є ще запитання? Є питання? Немає запитань, тоді переходимо до третього блоку, блоку пропозицій. Давайте. Так, повторіть, будь ласка, пропозицію. Тільки коротко, якщо можна, так щоб...
Так, якщо... Ага. Та перша пропозиція для того, щоб з південної сторони передбачили справа до земельних ділянок, ну можна зліва теоретично, але я представляю інтереси справа, до земельних ділянок з'їзд і виїзд, оскільки це є об'єкти інфраструктури там, логістичної і парковки, для того, щоб особи могли добратися до своєї земельної ділянки. Окрім того, щоб врахували інтереси житлової забудови з північної сторони і, можливо, зробили, в принципі, по аналогії, так як це зроблено з північної сторони, тому що на північній стороні передбачено кільце, і там, де м, готельний, та, ну, мотелі, мотелі розміщені та вище, та вони передбачили якраз виїзд. Можливо, по аналогії продублювати таке саме і з північної, та, з північної сторони, як виходить дорога.
Дякуємо за пропозицію. У кого є ще пропозиція? Пропозиції тільки зареєстрованих. Є питання у вас?
То що
У вас є питання? Прошу, задавайте питання.
ота жіночка дуже розказувала про.
Присядьте, будь ласка, я підійду.
Е, ні, ні, я хочу показати вам. Е, пішохідні, велодоріжки, які гроші виділено на обслуговування їх. Ну, сьогодні дуже гарно перед зборами проїхала машина, трошки піску всипала.
Це воно стосується меж розроблення детального плану?
Секунду. А тепер дивіться, оце моя дитина йде на зупинку. Ото, що відгорнула від траси на тротуар. Той тротуар не чищений, від його зроблено.
Але ж ми детальним планом не можемо почистити, ми розробляємо.
Деталь?
А в детальний план не входить чищення е, тротуарів.
В детальний план не входить очищення дороги.
Тротуари чистити то не входить.
Ми пропи... ми прописуємо, ми розробляємо містобудівну документацію.
До побачення, закривайте ту макаронну фабрику.
Чи в когось є ще пропозиції зареєстрованих? Про- Пропозиції письмово можете подати взаді книжечки. Все, пропозицій немає.
Дивіться, якщо ви хочете подати свої пропозиції, на оцих матеріалах на крайній сторінці вказаний електронний адрес, ось тут, третій абзац. Туди ви можете написати свою пропозицію, сформувати, написати, і відділ архітектури їх опрацює і дасть відповідь. Так, або через ЦНАП. Тобто є два варіанти таких подань. Гаразд, тому також нашу трансляцію ви можете переглянути на сайті, як вже казала, Facebook, інформаційний портал депутатів або у YouTube. Також буде прикріплений на сайті міської ради протокол і матеріали розгляду. Дуже вам дякую за те, що приділили час, прийшли на слухання. Слава Україні!